Стан української енергосистеми після масованих атак росіян, як енергетикам вдається долати наслідки та про тарифи на електроенергію. Про все це будемо говорити з заступником міністра енергетики України Миколою Колісником. Від початку цього року, з березня місяця, Україна вже пережила вісім масованих ракетних е, комбінованих насправді атак на нашу енергетику. Наскільки значними є наслідки цих атак станом на зараз?
Ми маємо негативний вплив на загальну енергосистему. Втрачено понад дев'ять гігават встановленої потужності. Перш за все, ворог наніс удар по маневровій генерації, це теплові та гідроелектростанції. Фактично, ми знаходимося в ситуації, коли покриваємо попит залишком існуючої генерації в країні та за рахунок імпорту. Власне, ось така ситуація, звісно, негативно впливає на можливість покриття попиту, зокрема під час такої жаркої погоди.
Якщо говорити про збитки, зокрема про спершу дефіцит, який ми маємо зараз, наскільки він масштабний?
Дефіцит дійсно а, значний, оскільки і споживання на сьогодні через жарку погоду збільшується. А в той час ми маємо досить активну ремонтну кампанію, яка дає нам змогу а, відремонтувати і повернути а, в робочий склад те обладнання, яке можливо відремонтувати. Ми розуміємо, що є частина, не підлягаюча під ремонт, і ми намагаємось максимальною кількістю додаткових проєктів побудувати нову генерацію. Вона розподілена по всіх областях країни. Це як генерація для власних потреб, так званий бекап, зокрема для підприємств критичної сфери, критичної інфраструктури. Це спеціальні програми для побутових споживачів. Урядом для цього прийнято низку рішень, зокрема, це рішення щодо спрощення умов будівництва, будівельних вимог для нових об'єктів генерації, це спрощення екологічних вимог. Також після консультацій з регулятором прийнято рішення щодо спрощення умов приєднання до газових та електричних мереж. Також урядом напрацьовано фінансові рішення та інструменти. Для прикладу, розширено програму кредитування п'ять сім дев'ять, щоб дати можливість О С Б Б та підприємцям використовувати кредитні кошти для встановлення власної генерації. На сьогодні опрацьовано з державними банками інструмент нульового кредитування для фізичних осіб, щоб для своїх потреб можна було поставити на кри-, на дахах, на кришних складових додаткові сонячні генерації, сонячні панелі з системами накопичення. Таким чином, ми маємо перелік, значний перелік одночасних проєктів встановлення додаткової генерації, що дає нам змогу розуміти і якісно підготуватись до наступного опалювального сезону.
Якщо говорити про збитки, чи підраховували вже їх, зокрема за атаки, які були цього року?
На сьогодні ми вбачаємо, що лише останні атаки, комплексні атаки, завдали понад один і п'ять мільярдів доларів збитків, але це не остаточна сума, вона постійно перераховується, адже, на жаль, ми живемо поруч з країною-терористом, яка не полишає надії, постійно продовжує атаки на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури з метою досягнення повного блекауту.
Якщо говорити про подолання наслідків цих атак, чи відбувається воно зараз, оскільки розуміємо, що Росія свої цілі не відкинула, вони далі продовжують атакувати. Е, якщо так, то якими темпами відбувається це відновлення і подолання наслідків?
Працюємо двадцять чотири на сім, в кожного підприємства, де є можливість відновити, є чіткий план-графік, є чітке розуміння і проводиться активна ремонтна кампанія, одна із наймасштабніших, для того, щоб відремонтувати існуючий склад обладнання. Це як питання генеруючих потужностей, так і питання переміщення, транспортування електричними мережами, так і питання встановлення додаткової потужності.
Якщо говорити про міжнародну підтримку а, у цьому питанні, чи залучається міжнародна допомога і, власне, наскільки вона масштабна зараз?
Міжнародна підтримка є одним із ключових і важливих е, факторів і основ для проведення ефективної ремонтної кампанії. За ініціативи міністра Галущенка та е, єврокомісара Кадрі Сімсон е, створено фонд підтримки енергетики, який на сьогодні є одною з найбільш ефективних платформ позавійськових. На сьогодні залучено понад п'ятсот п'ятдесят один мільйон євро фінансування. Це як фінансова підтримка, так і надання безпосередньо обладнання для того, щоб підприємства енергетичної сфери змогли своєчасно, швидко зробити ремонтну кампанію, мали достатньо обладнання для реагування на постійні обстріли, зокрема в прифронтових територіях, де є пошкодження мереж та генеруючого обладнання. А також це питання залучення додаткової підтримки в новому обладнанні, нових генеруючих потужностях, якраз щоб замістити втрачені потужності. Також хочу зазначити, що ведемо перемовини з країнами-партнерами, як Чехія, країни Прибалтики, для того, щоб отримати обладнання з теплоелектростанцій, які виведені з експлуатації. Оскільки енергетичне обладнання підлягає виробництву, і це досить тривалоємкий процес, знаходження готового обладнання вже на складах чи на виведених з експлуатації теплоелектростанціях є дуже важливою підтримкою наших партнерів. Фактично щодня маємо зустрічі з партнерами, закликаємо, пропрацьовуємо, отримуємо всю можливу допомогу і зразу ж напрацьовуємо через даний фонд, направляється для потреб підприємств.
Про тарифи на електроенергію. Знаємо, що з липня місяця ми будемо отримувати нові суми в платіжках, оскільки місяць тому уряд підвищив тариф на світло. Наскільки взагалі був необхідний оцей крок?
Ми розуміємо, що масштаб збитків, які Зазнало підприємства енергетичної сфери, є досить великим, і компенсувати ці збитки потрібні значні фінанси. І це як залучення міжнародної фінансової допомоги, але також і питання фінансової стабільності, фінансового здоров'я енергетичних компаній. І е, цей крок є вимушеним, але дуже необхідним для того, щоб підприємства змогли направити додаткові фінансові надходження від збільшеного тарифу якраз на ремонтну кампанію, на відновлення обладнання. Е, Хочу зазначити, що прийняте рішення, воно було в своїй мірі збалансоване. Ми розуміємо, що сукупна вартість електричної енергії плюс видатки на переміщення та розподіл електричної енергії є набагато більшими, ніж продовжене Кабінетом міністрів покладені спеціальні обов'язки на дві ключові компанії «Енергоатом» та «Укргідро». Кошти фактично направляються і розподіляються між всіма учасниками ринку. Механізм П С О каже, що а, є видатки, які несуть обленерго, а, Укренерго як системний оператор транспортування електричної енергії та інші компанії. А, і а, зобов'язання фактично П С О в даному випадку – це обов'язок Енергоатому та Укргідроенерго компенсувати цим компаніям різницю понесених видатків. Таким чином, при збільшенні тарифу компанії отримують більші надходження і мають змогу провести більшу кількість, більш якісно існуючу ремонтну кампанію.
Чи діятимуть також субсидії для тих категорій населення, які, власне, не зможуть сплачувати повністю вартість?
Звісно, для збалансування державного рішення також прийнято рішення щодо удосконалення механізму фактично субсидування. Це питання перегляду критеріїв, і це дає змогу одним побутовим споживачам, які вже отримують субсидію, отримати її в правильному порядку розподілу, а також новим категоріям побутових споживачів доєднатись до отримання субсидій, що дає змогу підтримки побутового населення в частині якраз платежів за електричну енергію.
Досить часто звучить думка про те, що е, нова ціна, вона теж пільгова, е, і у близькому майбутньому українців чекає світло вартістю вісім гривень за кіловат. Це ринкова, я так розумію, цифра вартості електроенергії. Чи так це? І, власне, наскільки взагалі реальною є така перспектива?
На сьогодні таких обговорень немає і таких рішень немає. Це лише коментарі різних експертів. А в той час дійсно ми розуміємо, що середня собівартість реалізації електричної енергії на незалежному комерційному сегменті ринку коливається в районі чотири з половиною, деколи навіть до п'яти гривень. А плюс ще несуться видатки на транспортування електричної енергії та розподіл в кожній області. І сумарна вартість такої послуги електричної енергії для кінцевого споживача може коливатись до сукупних всіх видатків до семи з половиною, деколи навіть більше гривень. Але ми повинні розуміти, що дійсно урядом продовжено і прийнято збалансоване рішення, яке формується на різних розрахунках в частині продовження спеціальних обов'язків на державні компанії, якраз для того, щоб збалансувати існуючі можливі надходження, тарифні надходження, для того, щоб оздоровити енергетичний ринок та розуміти і знайти баланс між спроможністю побутового споживача та критичною необхідністю забезпечити постачання електрики для населення.
Пане Миколо, дякую вам дуже, що виділили нам час. Дякую. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, про стан енергосистеми та тарифи на електроенергію.